Вести власну справу допомагає ветеранам російсько-української війни та членам їх сімей Український ветеранський фонд. Для цього він запустив програму «20 тисяч від УВФ», яка компенсує підприємцям покупки, спрямовані на розвиток та підтримку їхнього бізнесу.
Вона для ветеранів, ветеранок. Також цією пропозицією можуть скористуватися дружина, чоловік, батько, матір, дитина, саме учасника бойових дій, а також члени сімей загиблих захисників України. На всю цю програму Українським ветеранським фондом виділено 10 мільйонів гривень. Ця програма діє до кінця воєнного стану.
Чернігівка Богдана Короваєва – одна з учасниць програми. Вона брала участь у тоді ще АТО у 2015-16 роках як медик. Після повномасштабного російського вторгнення втратила роботу і вирішила відкрити власну справу.
Оскільки я дуже люблю фотографувати, я прийняла для себе рішення втілити свою давню мрію і стати фотографом офіційно. Зареєструвала ФОП. У мене було 3 фотоапарати вдома, але вони всі куплені у 2010-2011 році. Вони цифрові, напівпрофесійні. І за цей час я їх дуже багато використовувала. Ну, скажімо так, термін їхнього життя вже добіг свого <laughs> терміну.
На думку Богдани Короваєвої, така фінансова допомога якраз те, що потрібно для підприємців-початківців. Тепер у неї повно творчих планів – фотосесії, виставки та конкурси.
Мені подобається природа, я багато подорожувала і зараз подорожую і по Україні, ну, в основному, да, по різним містам, місцям України. Мені подобаються цікавинки якісь, потім, якщо це сюжетне фото, якісь, ну, от, в природі явище, там, та ж веселка, але цікаво подана. Ну, тому що якщо це фотоконкурс, то дуже вітається оригінальність. Тобто, ну, веселку може сфотографувати 10 фотографів, а її треба сфотографувати якось унікально.
Наразі Український ветеранський фонд профінансував 162 заявки, з них 6 із Чернігова. Найчастіше в рамках програми компенсують покупку техніки, комп'ютерів, генераторів, електроінструментів тощо.